Мешканці громади потерплять, бо ж головне, аби підприємець був задоволений. А терпіти, до слова, доведеться не французькі аромати, а нестерпний сморід від свиноферми, під розширення якої хочуть віддати земельну ділянку площею в понад гектар. Днями до нас звернулися люди з Великоомелянської громади, занепокоєні тим, що відповідний проєкт рішення планують винести на найближчу сесію селищної ради. Кажуть, їм вистачає незручностей, спричинених вже існуючим свинарником. Припускають, що після розширення сховатися від смороду буде просто неможливо. Разом із тим, за інформацією мешканців громади та депутатів, влада О Т Г хоче змінити цільове призначення цієї ділянки, що, за їх словами, спричинить ситуацію, у якій громада недоотримує значний шмат коштів від оренди. Відтак, якщо депутати підтримують це рішення, у виграшній позиції опиниться хіба що підприємець.
У нас вже є одна функціонуюча свиноферма, від якої сморід ну, доходить аж до центра села. От, це можна сказати, або як потепліє, то взагалі нема чим дихати. А вони хочуть ще й розширити цю свиноферму. Виділяючи цю ділянку, сільська рада змінює цільове призначення. От, то, то есть вони хочуть обійти всі, які можна структури. Не змінюючи цільового призначення цієї ділянки, людина буде платити, по-перше, більше приносити коштів в сільську раду.
Як з'ясувалося, це питання піднімається повторно, бо ж першого разу у сесійній залі проєкт рішення зняли на довивчення. Тепер же вирішили знову винести його на сесію. В свою чергу селищна голова про вище згадані проблеми із неприємним запахом чи скаргами мешканців громади на нього нічого не знає. Каже, до неї не зверталися ні зі скаргами на сморід від вже існуючої свиноферми, ні тим паче з вимогами не виділяти земельну ділянку під аналогічне підприємство. Натомість запевняє, що у підприємця є всі необхідні документи та дозволи для створення сільського господарства.
Опрацювавши всі матеріали, взявши необхідні документи в архітектурному відділі районної військової адміністрації щодо можливості відведення в оренду даної земельної ділянки, яка знаходиться саме в Грушвиці першій, і відповідно викопіювання, яке надавалося до тієї документації, ось виноситься на сесію двадцять другого числа. Дана земельна ділянка, про яку ви ставите запитання, вона знаходиться у виробничій зоні, там друга, другий клас шкідливості, відповідно там санітарно-захисна зона для такої категорії передбачено п'ятсот метрів.
Ще один нюанс стосується вже безпосередньо самої ділянки. Згідно даних з відкритих джерел, на її експлуатацію введено певні обмеження, адже вона знаходиться у охоронній зоні одного з об'єктів критичної інфраструктури. Втім, селищна голова це заперечує, разом з тим каже, про зміну цільового призначення ділянки, проти якого виступають мешканці громади і депутати, мова донині не заходила.
Ну, цільове призначення, ми про це не ведемо мову, але нам, в нас такої інформації немає, що це до енергетичної інфраструктури, як ви кажете, ну, це, ну, це не є, це не так. Ми от маємо, відповідно, я кажу, лист саме архітектури, де визначено і надано витяг із плану зонування території офіційно з Підписами, ну тобто там, там таких немає обмежень, про які ви зараз говорите.
Сільська рада планує передати земельну ділянку в оренду аж на сорок дев'ять років для підприємця, який для голови ради є зовсім не чужою особою. Адже раніше був керівником Грушвицького сільськогосподарського комунального підприємства та кандидатом у депутати Великоомелянської селищної ради. Однак із депутатством у нього склалось, а підприємство, очолюване ним, було ліквідоване. Тож нині він позиціонує себе як бізнесмен. Ігор Фартачук сподівається, що депутати підтримують його наміри та з другої спроби таки виділять йому земельну ділянку в оренду. Каже, це буде правильним рішенням, адже нині ділянка виглядає неохайно, а от коли там з'явиться нове господарство, ситуація має кардинально змінитися.
На даний час планують робити реконструкцію цієї будівлі. Ну, бачите, в якому вона жахливому стані. Прибрати трошки цю територію, всю, що по кругу, якщо селищна рада виділить повністю землю під цю будівлю, бо є офіційно куплена власність будівля, а ну як, будівля без землі, ну це трошки якісь неправильно.
Інформацію про наміри створити на цій ділянці свиноферму він підтверджує. А от що стосується скарг населення, яке живе неподалік, Ігор Фартачук стверджує, що нічого подібного не було і до нього із цим ніхто не звертався. Бо ж, за його словами, підприємство він ще не заснував, а відтак і нарікань на нього бути не може. А сморід, від якого вимушене потерпати населення, йде від існуючої свиноферми його родича. Однак і це, на думку підприємця, не така вже й проблема, бо ж люди живуть у селі і мають розуміти, що такі запахи – це норма.
Це є село, забруднення тут як такого. Ну, зараз стоїте, ви чуєте запах ферми? Ну, ви розумієте, ну, як може бути тваринництво без запаху взагалі? Ну, ми приходимо в магазин, да, м'ясо ж не пахне. Але щоб його, воно було в магазині, для цього ж треба щось робити. Це ж тварини, це ж не то, що ми, можна сказати, на три де принтері надрукували кусок м'яса і з'їли його.
Чи стане цей так званий нормальний запах ще нестерпнішим, залежатиме від депутатів та влади громади. Бо ж саме вони своїм голосуванням на сесії вирішать, чи передається земля у руки підприємця. Тож чиї інтереси людей чи бізнесмена в пріоритеті для влади Великоомелянської громади, побачимо вже завтра.